Всім доброго дня. Сьогодні в продовження теми про прийняття спадщини хочу також звернути вашу увагу на ще одне рішення Верховного суду, який зазначив, що для подачі заяви про прийняття спадщини не обов'язково їхати до нотаріальної контори. Достатньо подати заяву поштою, направити її до тієї ж нотаріальної контори, написати, відправити засобом поштового зв'язку. І це буде достатньою підставою вважати, що ви подали заяву про прийняття спадщини в встановлений законом строк. Я про це неодноразово вже казав, особливо на початку подій, які були 24.02.2022 року, зазначав, що не обов'язково їхати до нотаріальної контори, достатньо можна написати навіть власноручно. Якщо є поряд якийсь інший нотаріус, можете звернутися до цього нотаріусу, прийти, написати у нього заяву, що про прийняття вами спадщини, він її посвідчить і направити дану заяву до нотаріуса за місцем відкриття спадщини. Таким чином, якщо у вас немає можливості з'явитися до нотаріальної контори за місцем відкриття спадщини, ви маєте право направити таку заяву поштою, навіть якщо вона буде написана вами власноручно, нотаріус буде вважати, для нього це буде підставою для того, що ви своєчасно звернулися з заявою про прийняття спадщини. І в подальшому ви, коли у вас буде вже можливість, ви можете звернутися до цього ж нотаріуса та оформити спадщину належним чином. У разі, якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди зможете написати мені на будь-який месенджер, Viber, Telegram, WhatsApp за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.